Друзі, багато хто, знаю, говорить, що рано там важко прокидатися і так далі, чи там важко лягати, щоб, ну, раніше лягти спати. Ось. Друзі, у вас має бути мета, з якою ви прокидаєтесь, з якою ви встаєте. Ви маєте боротися за своє до кінця і ніколи не здаватися. Я розумію, да, важко там прокидатись і так далі. Ви маєте дякувати Богові, що ви взагалі маєте змогу прокидатися. Ви живі, здорові, ну, відносно здорові, бо зараз в кожної людини є багато проблем. Але ви маєте дякувати Богу за те, що ви рано можете прокинутись. Бо зараз така ситуація, що, що ви не знаєте, чи ви рано прокинетесь, чи ні, на жаль. Бо зараз це дуже важко. Так що йдіть до кінця і завжди боріться за свої мрії. І які цілі ви ставите, завжди їх виконуйте.